Вітаю вас на каналі Лілі. Сьогодні хочу подивитися тему вашого роду та які програми взагалі у вас і ви проживаєте в своєму житті від вашого роду. Ця тема доволі глибока і сама по собі така важлива тема. Тому у нас буде два варіанти. У нас буде Вікторія і у нас буде Зірка варіант. Подумайте, будь ласка, перед тим, як загадувати варіант, подумайте, будь ласка, про свій рід. Згадайте своїх дідусів, бабусь, прадідусів, прабабусь і по папиній лінії, і по маминій лінії. Тому що коріння нашого роду, воно завжди дуже глибоке. Вибирайте варіант, ми почнемо з Вікторії. Я буду дивитися сьогодні на двох колодах. І так, перший варіант. Зараз ми подивимося взагалі ваш зв'язок з вашим родом. Наскільки вони вас підтримують, які програми ви взяли від свого роду. В цьому роду тут доволі важка лінія саме жіноча, тому що тут могло бути і розкуркулення, і за рахунок цього жіноча лінія, вона така трохи травмована. Багато чоловіків було на війні в цьому роду. Так, і жінки по роду, вони втрачали своїх чоловіків. Можливо, навіть і за війни втрачали своїх чоловіків. Але тут триває процес розвитку роду, тобто род постійно розвивається, тут немає стагнації роду.
Зараз пішло, я б сказала, якесь оновлення роду. Можливо, ви заміж вийшли, і за рахунок цього, да, у роду з'явилося ще нове коріння. І тут, безумовно, цей союз, він приводить до успіху родинних зв'язків. І от саме у вас, да, якщо ми говоримо стосовно програм, які ви програми взяли від свого роду, це вміння ставати на ноги, не дивлячись ні на які перешкоди, навіть якщо це втрати там, чоловіка, дружини або навіть дитини. Це вміння обновлювати себе, знаходити можливість реалізації себе в роботі, і тільки за рахунок активних дій приходить оця реалізація. Тобто ваша програма направлена на вміння реабілітувати себе після якихось втрат. Так, тут підтвердження йде, тут навіть за рахунок того, да, коли ви розумієте, що минуле було там щасливим, да, але не дивлячись ні на що, ви просто йдете вперед. Навіть коли ви не бачите кінцевої цілі, ви все одно йдете вперед. Давайте глянемо на інші колоді, які програми роду саме ви взяли для себе і які потрібно вам реалізувати. Рід – це дуже глибока система, да? Це дуже такий егрегор, який, безумовно, впливає на події нашого життя. Я зараз хочу глянути, чи є у вас підтримка роду в тих програмах, які ви зараз проживаєте. Ну так, тут 100% підтримка роду, 100%. Тут дуже глибоке і тверде коріння, да, я б так сказала, сильне коріння.
Тут підтримка роду йде колосальна, і ви навіть це можете відчувати, тому що тут можуть бути і знаки, і якщо ви займаєтесь творчістю, да, то це знаки будуть через творчість. Це знаки можуть бути у снах, у вісні вам сказані. Тут захист роду дуже сильний. І я повторюю, що тут саме йде стосовно втрати чоловіків, да, тобто жіноча родова система, вона відновлюється після втрати чоловіка. Неважливо, яким чином. Чи це розлучення, чи це втрата, можливо, там смерть наступила, да, чоловіка, батька, брата. А що потрібно зрозуміти цій душі? Дивіться, тут за рахунок оцієї програми, да, коли жінка реабілітується самостійно, неважливо, є біля неї чоловік, немає, втратила чи знайшла нового. Коли жінка реабілітує себе за рахунок знаннів і дій. Тобто тут іде вкладання в себе, вкладання в свій розвиток через знання. І от тільки за рахунок того, що ви вклали в свій розвиток, в свої знання, в свої знання, у вас приходить можливість нових стосунків. Тобто чоловіки, да, сім'я, стосунки, воно йде як ягідка на торті. Тобто це не являється вашою основою. Тому що саме силу роду тут дає жіноча лінія. Жінки вашого роду, вони доволі сильні. Дуже багато таких емоційних карт, да, але, повторюсь, тут тільки через дії. Тільки через дії жінка приходить, жінка може розвивати свою силу. Навіть відьмівську силу також може розвивати через знання і дії. Да? Це коли ви там практикуєте, коли ви, тут, можливо, ваша навіть прабабуся займалася цим.
І коли душа приходить до своєї реалізації через знання нашого Всесвіту. Да? Так, бачите, тут все йде за рахунок почуттів і знань. Повністю вся лінія, вона пронизана знаннями і почуттями. Тобто любов до того, що ви робите. Тут доволі сильний фінансовий канал роду, який також забезпечує благополуччя для вас. Але ж все ж таки в родовій системі і по роду у вас іде так, що жінка головніша. Тобто жінка задає тон розвитку сім'ї, задає тон розвитку родовій системі. Як тільки ви впадаєте в якісь обмеження, да, там, не хочете брати відповідальність за своє життя, ви моментально стаєте залежними від ситуації. Вас наскільки обмежують, що ви взагалі не можете вийти з тих обставин, які трапляються в вашому житті. І тут говорять саме за те, що тільки через знання ви можете діяти. Ну, дивіться, як багато карт, які пов'язані з знаннями. Тут духи роду, да, вони завжди будуть направляти ваш шлях до розвитку себе. Причому, ви знаєте, будуть завжди так події складувати, що без знань ви не зможете розпочати щось нове. У вас будуть постійно перекриті шляхи. Тобто тільки за рахунок знань і дій ви починаєте в своє життя, в ваше життя приходить щось нове і нові можливості.
Давайте зараз запитаємо, а що рід хоче сказати для вас? І знову знання. Знання через дії. Тут рід говорить про те, що, будь ласка, старі стереотипи потрібно всі от повністю розрушити. Рід каже, будь ласка, займись собою, тобі зараз не вистачає знанів. От там, де страшно, там, де вважається, що то не ваше, от саме туди потрібно йти і підсвічувати отаким от ліхтариком. Повторюсь, тут магічний шлях. Тут в роду, скоріш за все, були люди сили, люди, які займалися практиками, а ви зараз від цього шляху відмовляєтесь. І тут попереджають, будете відмовлятися, буде доволі боляче. На дні колоди карта сила. Ваша родова сила. Прийдіть, зверніться до неї і нічого не бійтеся. Ось такі підсказки роду вам, Вікторії, перемоги. Так, ми зараз з вами перейдемо до другого варіанту. У нас другий варіант – це буде зірочка. Подивимося, що тут нам скаже рід. Повітряна тривога почалась. Але я хочу закінчити це відео, тому що це дуже глибока тема. І я прям відчуваю, що її потрібно на своєму каналі зробити. І так, зірочки. Ваш рід. Які програми від вашого роду ви взяли? Підтримка вашого роду. Який шлях? Так, тут рід говорить про те, що Багато страхів на створення стосунків. Тут родова програма, скоріше за все, в минулому по роду, да, було багато таких стосунків, да, де приходилось проживати якісь втрати, можливо, обмани, да, коли там чоловіки поводили себе недостойно. І з-за цього зараз передалася програма страху створювати нові стосунки. І от ви бігаєте як по колу в цьому. Начебто і починаєте, доходите до якогось певного періоду і все зупиняєте, тому що страх іти далі. Страх перед тим, що а вдруг мене обманять, а вдруг там він говорить не те, що дійсно відчуває. Ну так, і потім все завершаєте. Завершаєте, не йдете, або навпаки створюєте такі умови, да, коли стосунки по легкості, немає нічого серйозного, немає ніякої відповідальності, і тим самим не даєте собі можливість дійсно йти в щось таке, те, що буде розвивати сімейні традиції. <clears throat> Дуже багато аналітики, ви бачите, законні чоловіки, вони відходять в сторону тільки за рахунок того, що ви їх тримаєте на відстані, ви не відкриваєтесь їм. Ну так, багато хитрості, багато аналітики, багато такого, те, що не дозволяє чоловікові наблизитись до вас. Дуже сильно оберігаєте свої кордони, тим самим не підпускаєте чоловіків до себе. До чого це призведе, якщо не пропрацювати цю програму? Постійно будете знаходитися в виборі, постійно будете знаходитися в виборі, а при тому всьому так і не дасте змогу відчути, прожити почуття. Ну і до самотності.
Причому я скажу, що це така прям, знаєте, кармічна програма, яка веде до того, що поки ви не навчитеся давати все ж таки можливості і робити на початку вибір в іншу сторону, ви не рушите з місця. Прийде час, коли ви просто прийдете в такий депресивний стан із-за того, що втратили можливості і перестанете бачити нові можливості. Можливо, навіть вже й проживаєте такий стан. І тут, скоріш за все, у вас вже був досвід таких болісних стосунків, да, а це ж родова програма – прожити болісні стосунки і все одно мати намір, да, іти в стосунки. Це якраз є родова програма. Тут повинна бути віра в себе, віра в те, що ви заслуговуєте на сім'ю. Давайте зараз глянемо на другій колоді. Як прекрасно показали, дивіться, ваш шлях все ж таки йти до створення сім'ї. Не можу сказати, що це такий легкий шлях, але так, родова програма, вона саме направлена на це. Я зараз не буду дивитися тут магічні впливи, да, на ваш рід і, можливо, на вас також, тому що це потрібно дивитися індивідуально. Але тут саме про почуття. Тут все ж таки, коли людина переборює свої страхи і дає можливість стосункам розвиватися, а не перериває їх на початковій стадії із-за свого страху.
Тут все ж таки про те, що жінка на початковому етапі, да, відрубає, ну, так, образно відрубає голову чоловікам, тому що не хоче дати їм можливість зробити, навіть не так, оберігає себе від того, щоб вони зробили їй боляче. Причому, ви знаєте, ви так спостерігаєте, от всі можливості створення сім'ї, вони проходять мимо вас. Ви просто спостерігаєте, наче, а що б могло бути, но при цьому всьому не вовлікаєтесь в це. Що це таке? Закриваєтесь від почуттів, не даєте можливості почуттям проникнути в вас. Дуже багато аналізу, дуже багато. Тобто на початковому етапі ви вже аналізуєте, а що може бути в мене з цим чоловіком, а яке майбутнє. Тобто чоловік навіть не має можливості проявитися, як ви вже зробили аналіз і свій вирок винесли йому. А як же ж потрібно зробити? А як потрібно зробити? А потрібно зробити, все ж таки дати можливість чоловікові проявитися, да? Все ж таки бути жінкою, яка дає, яка, забула як українською мовою, созідає, <coughs> яка все ж таки відкриває двері до свого серця. Якщо піде цим шляхом, то що буде мати?
Бачите, ви от прям вам дають шанс, а ви така: ні-ні-ні, мені не потрібно це. А якщо підете цим шляхом, то все ж таки прийдете до мрії, прийдете до своєї, своя веселка, да? Веселка, яка відкриває шляхи, дає можливість польоту, а це сім'я, тому що це така карта сімейна, так, дає можливість до сім'ї, дає знання інтуїції, розвиває вашу інтуїцію, відкриває такий ключик, да, ключик до дверей, ваших потаємних дверей, які ведуть до створення сім'ї. Але тут, так, тут, можливо, по роду, да, іде закриття доріг на створення сім'ї. І от ваша задача якраз оцю програму відпрацювати. Угу. Тому що тут король Пентаклів, і тут у нас королева Пентаклів – це створення сім'ї. Це створення законної сім'ї, яка буде давати можливість розвитку родової лінії, родового коріння. Давайте зараз запитаю його, яку ж пораду рід хоче вам дати. Тут рід вам каже про те, що ти вибрала шлях одинака, одинак, а це, ну, це невірний шлях. Тут підтримка роду є. Але враховуючи те, що зараз все ж таки ви більше себе відчуваєте як одинак, і неважливо, чи ви зараз проживаєте в сім'ї, чи ні, ні. Тут якраз от ваші вчинки і ваше відчуття. І от із-за того, що ви все ж таки проживаєте шлях одинака, да, вам рекомендують все ж таки відкрити книгу своїх почуттів, відкрити можливість почуттів дати вам таку воду, життєву воду, да? Тут навіть король, да, йде кубків.
І тут знову вода. Все ж таки вам рекомендують прожити, дати можливість почуттям і сім'ї відбутися. Якщо біля вас не той чоловік, з яким ви відчуваєте, що потрібно далі проживати, тоді це потрібно завершити і все ж таки не боятися вступити в нові стосунки, тому що це продовження роду йде. Ось такі родові програми проживає зараз ваша душа, і я бажаю вам успіху прожити вам їх. Якщо все ж таки вас зацікавило подивитися індивідуальне, да, приватне розкладання стосовно програм вашого роду, тому що тут що перший варіант, що другий варіант, вони такі доволі глибокі жіночі лінії, то звертайтеся до мене в приватні повідомлення, і ми з вами роздивимося саме для вас програма роду, підтримки роду і як все ж таки варто вчинити. Тому що тут другий варіант, тут, я б сказала, що тут є магічний вплив на закриття доріг розвитку жіночої лінії. Вам бажаю гарного дня, бережіть себе. На все добре.